Здраво на сіте, мої глядачі від Македонія! Привіт всім українцям і всім глядачам зі всього світу, що дивляться мій канал. Ви на каналі Яніна Злебова. Я сиджу в кафе у Skopje, у Македонії, і починаю свій влог.
А у попередньому відео завітала до Рамстор Мол, де вперше у житті дегустувала їжу з Бургер Кінг. У мене була важлива розмова, я розповідала вам про отримання візи тут, у Македонії. Також у попередньому відео багато котиків, отож рекомендую переглянути мій список відтворення, Українка під час війни та всі відео з нього. А я в післяобідній час вийшла з дому, натрапила на кіоск, де можна поповнити свою транспортну картку, і завітала до кафе, в яке вже давно хотіла прийти. Сьогодні теж будуть розмови затишні і приємні.
Oh, thank you. Моя друга кава завжди десь о шістнадцятій відбувається, і зараз той самий час. У мене є розмова, тому я думаю, що песик зараз перестане гавкати, і ми з вами порозмовляємо. Дуже гарна кава. Давно хотіла саме в цю кав'ярню. Взагалі йду в магазин косметичний, але на шляху трапилася черговий раз ця кав'ярня, отож, думаю, вже час таки завітати. Макіято замовила, коштує вісімдесят динар. Смачне. Макіято мені подобається більше, ніж капучино, бо напій більш виражений смак має. Можливо, не найкраще місце, щоб записувати розмови, адже вулиця, шум, проте, мені здається, досить атмосферно вийде. До того ж, мені справді сьогодні є що вам розповісти. Сьогодні я тут одна в кафе. Можна було, звісно, всередині присісти, проте там музика голосно лунає. Тому мені більше зараз подобається тут сидіти. Тут дві кав'ярні поруч, я вирішила почати з цієї, а поруч є ще, не бачу назви, є ще інша. Наступного разу завітаю в неї. Вони тут поряд. Через дорогу магазин медичних халатів та іншого спецодягу. Завжди згадую маму, коли бачу цей магазин, тому що мама медсестра, і ось там халатики продаються.
Вулиця, люди, четверта година дня, тут досить активно все, тому під ці звуки міста буду розповідати вам. Я думаю, що ви оцінили мою <laughs> македонську мову. Наразі я мало слів македонською знаю, можу поздоровкатися здраво, можу сказати дякую, це хвала, або благодарям. Ізв... Ізвиніте, це вибачте. Так, це да, ні, це ні. <laughs> Знаю назви продуктів, бо це найлегше вивчити, як людина, що майже щодня ходить в продуктовий магазин. Я знаю, як буде м'ясо куряче, це пілешка, тілешка, це відповідно телятина і так далі. Знаю назви деяких овочів. Лук македонською – це не цибуля, лук македонською – це часник. А цибуля – це компір, чи компір – це картопля. Ось так я знаю македонську. Наразі планую вивчати її, бо залишаюся тут на декілька місяців. Кава ж смачнюча. П'ю каву без цукру. До кави мені скляночку води принесли. У мене вдома в квартирі такі самі склянки, тому як вдома. Настрій прекрасний, бо а, сьогоднішній день почався з того, що мені журналістка Саня, здраво Саня, а, надіслала посилання на невеличкий матеріал, що розмістили на македонському сайті. Це матеріал про мене. А, Дивно так склалося, журналістка дивиться моє відео, тут дуже гостинні, щирі люди в Македонії мені трапляються. І моя глядачка, вона журналістка, пише для цього видання, для цього сайту, і вона е, запитала, чи хочу я дати якийсь коментар. І я погодилася, вийшла стаття невеличка, але мені дуже приємно, і я давала посилання у спільноті свого каналу. Відповіла там на деякі запитання щодо блогу. Це взагалі економічний портал, тому там розріз заробітку на YouTube, певно, що цікавив більше. Ну, розповіла, як є. Зараз мені канал мало грошей приносить, можна сказати, майже не приносить, проте я вірю в те, що мої пригоди все ж таки зацікавлять більше людей. Дякую, що дивитесь, дякую, що пишете коментарі та натискаєте вподобайки. Досі. Хоча мені здавалося, що оця пригода, вона, ну, зацікавить людей, не знаю. Е, Читала у Монро. Монро – це блогер, за якою я слідкую, блогерка українська, медійна така особа. Давно слідкую за Монро, і ось вона написала таку думку, що ті блогери, що поїхали з України, вони начебто втратили зв'язок з реальністю, зв'язок з контекстом українським, і тому їх не цікаво дивитися тим, хто в Україні. Ну, не знаю, я трошки всередині так образилася на це, тому що я не, не втрачала контекст. У мене мама в Україні, сім'я, і я, звісно, знаю, що там відбувається. І взагалі перші чотири місяці війни я була в Україні. І в, і в Києві відчувала і ракети, і обстріли чула, і так далі. Тому, ну, зараз, можливо, контекст трохи у мене інший, проте я усією душею болію за Україну і за нашу перемогу. Намагаюся покращити свій контент, знімати цікаві відео, щоб мене дивилися, щоб мати змогу допомагати на ці гроші, які я зароблю тут Україні, і моїй мамі, і моїй родині. А розкажіть, як ви п'єте каву? Чи розмішуєте ви пінку, чи з'їдаєте її ложечкою? Я просто п'ю без цукру. І ось так у мене пінка залишається. Ну, я її потім теж ліквідую. Отже, стаття в будь-якому випадку підняла мені настрій, мені приємна увага. Я знаю, що мене дивляться люди, що проживають в Македонії, македонці, і вони не дуже розуміють українську, проте їм цікаво дивитися знайомі місця. І мені дуже приємно, що так розширюється моя аудиторія. Тому здраво <laughs> і залишайтеся тут. Дякую за вашу підтримку і за вашу увагу. Це справді дуже гостинна нація. Ну, я це відчуваю на собі. Мені тут приємно і траплялися хороші люди. Ось. Тому насолоджуюся усім тим, що відбувається, починаю вивчати македонську мову, мрію потрапити додому. Ось таке життя-буття македонське. А, от там далі дівчата сіли, так там можна замовити піца, хот-дог, гамбургер, тост, молечен тост, французький тост, вегетаріанський. Е, ну, коротше, он, вони там щось жують якусь піцу. Наступного разу прийду теж сюди. Тому залишаю для вас ще раз посилання на матеріал про мене на македонському ресурсі.
на сайті Faktor. До речі, знаю, що мене дивляться македонці, бо дивилася статистиці свого каналу, що моє відео про Skopje, яке називається «Skopje – місто плагіат», його опублікували на форумі македонському. Це я вже попила каву і прийшла присісти записати ще шматочок відео. Швидко вже у нас темніше, тому що перевели час і вже близько п'ятої години вечора на вулиці нічого не буде видно. Це такий якийсь дивний майданчик я обрала. <laughs> Ну, є і такі місця тут у нас у Скоп'ї. Отож, відео, яке опублікували на форумі, його, певно, що обговорювали, не знаю, в якому контексті, але приходили на канал місцеві македонці і писали своє здивування щодо української мови. Зокрема, я ж кажу в відео Північна Македонія, і македонською назва країни звучить Северна Македонія. І оце північна, певно, що їм не зрозуміло, хоча я просто українською мовою це кажу. І ще одне зауваження. Частина македонців не приймають назву Северна Македонія, вони назву не люблять цю Північна Македонія, вони називають свою країну Македонією. Тому що з назвою тут були перипетії і така ситуація є. Тому мені писали «Not North Macedonia, only Macedonia». Я поважаю, розумію, використовую позицію своєї країни, нашу дипломатичну позицію щодо міжнародної чинної назви країни Північна Македонія. Ну, внутрішньо у них тут є свої розбіжності щодо цього, але офіційно назва країни все ж таки звучить, як звучить. Я її використовую в назвах і в тегах і так далі. Просто була дивна реакція саме на слово «північна». Е, ну, може, воно якось асоціюється з чимось іншим, але це так українською називається Північна Македонія. От, наприклад, коли я була в Болгарії, е, назва України там Україна була через «гі». Ну, в різних країнах, це ж не новинка, назва країн може звучати по-різному. Тому не ображайтеся, будь ласка, це не мої вигадки. Гарна осінь. Ще зелена трава і такі багряні листочки. Мені так подобається, коли в ряд так стільки автобусів складається, цих червоних. Це зупинка тут. І вони чекають на свою пасажирську чергу. Я іду пішки сьогодні. Можливо, назад під'їду автобусом. Оцей мені підходить, п'ятдесятий.
Зараз час вже близько п'ятої, і людей багато, з роботи на роботу і так далі. Тому я вливаюся в ритм міста. Справжня містянка. Ось коли я спускаюся вниз зі свого житла, позаду мене ось така гора, я біля неї живу. Тому лише відійшовши, можу побачити, яка вона гарна. Мені завжди подобаються тут ці види. До речі, епопея з пам'ятниками не завершується, досі чомусь не показувала вам ось такого красеня. Він знаходиться біля <laughs> магазину взуття чомусь. Отак, просто посеред провулка. Ось такий красень. Ну, симпатичний. Показує свої копита. Ось тут в центрі є ось такий магазин Shein, це ж китайський сайт. Я думаю, чи це речі справді з цього магазину, ну, китайського сайту. Мабуть, що так. Треба якось зайти. Скільки проходжу, не була. Ну, зараз місцеві красуні хай пройдуть, щоб ви теж подивилися. Мені так подобається, коли дівчата такі плащі вже вдягають. У мене тут з собою тільки одна курточка, але нічого. А я дійшла в центр торговий. Мені подобаються тут вказівники. Он жена парк. Парк жена борець. <laughs> Вардар – це річка. Зелена градіна – це парк. Е, прийшла в цей магазин. Хочу подивитися засоби для волосся, може фарбу якусь нову, лак для нігтів. Жіночий рай, кажу, мені цей магазин дуже-дуже подобається.
Тут в асортименті багато досить бюджетної та якісної косметики, яка продається лише в цій мережі магазинів. Вона має спеціальну відмітку. Виробництво Німеччина або інші європейські країни. Я вже користуюся сироваткою ось такої фірми. Мені подобаються нормальні ціни, нормальна якість. Також у цьому магазині представлені інші бренди, наприклад, японська косметика, не дешева, а також багато косметики з відміткою еко, екологічні, веганські. Мені теж подобається ця лінійка, я вже користуюся от таким тоніком, маска для волосся у мене є цього бренду.
Клас! Багато тканинних масок, корейські, а також інше виробництво тут представлено. Сьогодні взяла декілька штук, що були зі знижкою по акції. Масок класний вибір, і у цього стенда можна зависнути надовго. Також є відома чорна маска, яку треба відтирати від свого обличчя. Думала, такі вже не продаються. Також є маски вже розмішані, намішані із глини. Це теж прикольна тема. І також ще маски плівки у продажі є. Я думала, такі теж вже не продаються. А все можна купити, варто лише пошукати. Я шукала класний бальзамчик для губ новий, і скільки їх розвелося, і спеціальний нічний бальзам для губ, і чоловічий, і ванільний, і з кольором, і без, і медичний. Я обрала ванільний. Також довго обирала собі тонування для волосся і так нічого не обрала. Хотіла взяти ось такий пакетик палет, але тут був якийсь червоний відтінок, не впевнена, що мені хочеться бути саме червоною. Продається тут хна для волосся, чомусь чорна, типу басма, чоловіча фарба для волосся. А також тут представлені бренди, про які мені ще нічого не відомо. До речі, у мене закінчилася фарба для волосся, яку я купляла в Туреччині, яку привозила з собою. Отож, думаю, на майбутнє купляти ось такий палет, тому що тут у Македонії я не розбираюся в фарбі для волосся, не знаю, яку альтернативу придбати. Довго милувалася маленькими упаковками, що представлені на окремому стенді. Це стенд мініатюр. Міні-бальзамчик для волосся, міні-кремчик для рук, міні-спрейчик, міні-ватні диски, така малесенька упаковочка. Це весь товар у тревел-версіях. Виглядає надзвичайно кумедно та мило, мені дуже сподобалося. Маленькі лосьйончики для тіла, маленький крем для обличчя. Можна спробувати в режимі тестера і вже потім придбати велику упаковку. І так можна використовувати ці мініатюрки. Чоловічий стайлінг для волосся в маленькому форматі, маленькі зубні пасти, просто менше, ніж мізинчик. Засоби для гігієни у маленькому форматі. Клас. І дуже сподобалася така мініатюрна нитка для зубів, теж міні-версія. Загалом це чудова мережа магазинів, тут є різні засоби і Мені сподобалося, що тут представлені ось такі чаші, які у нас отак в супермаркетах та в магазинах не продаються. Великий вибір був ось таких засобів для гігієни. Очі просто розбігаються. Цікаво, що в Македонії нема прокладок Котекс, дівчата. Ось таке відкриття зробила для себе. Найважчий вибір – це вибір аромату геля для душу. Тут їх так багато, вони такі всі смачні. Мені дуже сподобався аромат з єнотом.
Вийшла з dm мінус тисяча динар. Ну, це було прогнозовано, бо хочеться і смачненький гель для душу новенький і так далі. Там все таке ароматне та прикольне. А ще купила звичайний лак для нігтів, не гель-лак, тому що зараз не користуюся лампою. У мене після Туреччини були деякі проблеми з нігтями, і я не користуюся лампою. Купила нарешті звичайний лак. Катріс має бути гарний, хороший. Стою на зупинці, буду чекати свій автобус. Ось так тут виглядає посадка. Стою у центрі на рекорді, і мені місцеві сказали, що тут можуть і гаманці, і телефони собі там е- брати у вас. Тобто треба слідкувати за речима. Ось тут на рекорді. Ну, це центр міста. Ну, я розумію, як і у будь-якому місці таке може бути. Треба за речима слідкувати. Сіла в автобус, маю доїхати додому майже. Все ще е, намагаюся знайти спільну мову з цими маршрутами, бо, виявляється, є такий, що їде майже біля мого дому.
Ось е, такий засіб для зняття лаку придбала, лавандовий. Лак Catrice кольору ось такого хамелеон. Ледь-ледь передає камера. І база та топ теж Catrice. Звичайний лак, не гель. Мені подобається, як вийшло лаконічно, краще, <laughs> ніж було.
Ось що в мене вийшло.
А я завершую це відео кадрами вечірнього Skopje. Відшукала досить таємниче, закрите від очей більшості місце, де розміщено ось таку чарівну мініатюру храму. Дуже мені тут сподобалося, якось так спокійно на душі стало вмить. Бажаю вам гарного настрою. Зустрінемося в моїх нових відео. Слава Україні!